Пройшла злива з градом. <laughs> Ось повний жах. Всі мої гортензії лежать. Ось одна тільки Colorful коктейль витримала цю зливу. Зараз буду обтрушувати гілочки і якось підв'язувати. Понадіялася, що стеблі міцні, але лягло все. Ось, друзі, бачите, вчора он даже опори поустанавливала. Ну що ж, все, все рівно голови важкі, набралися водою і посхилялися. Ну, хоч де поставила, та хоч не валяються на землі. А ось о, фантом валяється. Ось, бачите, і не дуже високі, і все одно вони під вагою лягли. Ну, нічого, ось опора, ось не лягла. Також тут теж ось Пандора. Ні, це Пінкачу. Ось. Ще тримається, так би валялася. Он Magical Moonlight опора. Так що треба щось. А ось де опора і низенька, все одно лягла. Витримують, деякі витримують, деякі не витримують, ну нічого. Найголовніше, що пройшов дощ, тепер їм буде гарно, вони трошечки одійдуть, і листя, і самі квіти, тому що дуже важко їм було без води, нижній полив не все вирішує. Вони ще не окрашуються, деякі-деякі ось Бонсі Кастел почала набирати червоного кольору. Вона дуже схожа на Bonfire, але квіточка трішечки менше. Ось бачите, теж ось упала і зелененька, і розовенька. Шапки здоровезні, і трошечки вони попадали. Сільвер долар більш-менш кріпкий такий хлопчик. Ну нічого, що ж ми можемо зробити. Монблан витримала, ось Монблан, вона витримала зливу. Ну що, роботи багато, треба починати. Буду ставити кілочок і буду до нього підв'язувати пагінці. Струшу трошечки, хай обсохнуть. А так, всім гарного дня. Ось дивіться, як цікаво Pink and Rose. Деякі ще білі квіти, а ось на задньому фоні вже почали міняти колір. Така фісташечка проявилася і вже розовий колір проявляється. Ну, трішки пізніше буде гарно все виглядати.
Так що всім всього найкращого, щоб все було тихо і спокійно. Ага, і ще, дивіться, ваніла, <laughs> заготовка під штамп лягла, а геркулес витримав, молодець, стоїть. Ну, бачите, все, все лежить. Ой. Так, дивіться, ну, от бачите, я вам уже сьогодні показувала, яка картина, вони лежать. Пройшов ще другий дощ, і вони ще більше впали, зовсім геть лежать. Е, якщо у вас така картина, беріть і підв'язуйте, тому що вони навряд чи піднімуться. Якщо піднімуться, то і саму квітку треба струсити, вологу з неї. Ось я вже Пінкі Проміс підв'язала. Вон підв'язала вже красунечка. Так що зараз я вам зніму на відео, як я піднімаю, підв'язую. Так, дивіться, зараз будемо підв'язувати. Беру отакі жутові вірьовочки. І дивіться, отак кожну рослиночку обов'язково ми струшуємо, тому що не треба оця волога. Отак зав'язала. Зараз я вам швиденько покажу. Тут нічого складного. Це ж для тих, хто кому було ніколи, тепер вже є час, коли робити. Отак ось навкруги рослинки прокрутила. І навкруги оцієї нашої палочки. Ви можете взяти і дерев'яний штапік, те, що у вас є. Я взяла, у мене тут заводські є, а на деякі я ставила арматуру. І отак от берете напроти рослини, беремо другу рослинку, гілочку. Отак обкрутили. Тепер беремо отак, щоб рівномірно кущик у нас стояв. Отак взяли і зав'язали всередині. Не старайтеся зразу одним махом підв'язати усе. Опять знову беремо, зав'язали на нашій паличці, на арматуринки. І беремо отак супротив, бачите, взяла, обкрутила і ще раз, і пішла до арматурини.
Тут закрутила і піднімаю все з протилежної сторони. Так, пішла далі. Ось у мене гілочка. І отак всі їх поступово підв'язуйте, не старайтеся, не намагайтеся підв'язувати близько до опори. Воно буде некрасиво, негарно. А ви так, щоб воно на відстані було, щоб і кожна, кожне суцвіття друг другу не заважало. Так, і в нас тут ось ще трішечки залишилося. Обов'язково це зробіть, бо так якось трішечки негарно вийшло в мене. Ну, вже що маю. Так. Тому що хоче, бажається, так хочеться дочекатися до зміни кольору. Ця вже пішла, це Little Limelight. Ось вона вже почала, бачите, з зеленого набувати рожевий колір. Так, ну, в общем, ви зрозуміли. Робіть це, всім всього найкращого. Ось так, бачите, я підв'язала, ось виглядає наша мітловидна гортензія. Ось, бачите, кілочок і шпагатиком кожну гілочку приткнула. Все. Те, що треба було зробити раніше, зробили сьогодні після зливи. Всім пока!